Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити такий маківник з сиром і хочу вам його показати. Пляцки в мене будуть з маком, і посередині буде сирний пляцок і перемазаний з кремом. Це є дуже смачно, та я би сказала, надзвичайно смачно. О, і хочу таким рецептом поділитися з вами. Може, кожен з вас собі, собі захоче зробити таке. Дивіться, що нам для цього потрібно. Три яйця перше, триста грам цукру, чотириста грам сметани, сто п'ятдесят грам маку. А мак я зробила так: промила, намочила, відварила хвилин п'ятнадцять-двадцять. Він має так покипіти до цього часу, поки він не збільшиться вдвоє. І тоді я його перебила на блендері, о, і він в мене ось такий, який він зараз є. Розпушувач мені буде потрібний, дві чайних ложки і борошно триста грам. Будемо починати замішувати. Даємо сюди яйця, в велику миску, додаємо цукор і будемо збивати. Ось дивіться, я яйця збила. От бачите, вони поміняли колір. Ось такі вони. Така біла піниста маса стала. Тепер будемо додавати сюди сметану і перебивати ще раз. Я додам ще столову ложку ванілі. Як зробити домашню ванільку, я поставлю силочку знизу. Посилання ви собі зможете подивитися. Додаємо сюди мак, перемішуємо. Додаю дві чайні ложки розпушувача. Як зробити розпушувач, я теж поставлю посилання знизу. І зараз буду додавати борошно і помаленьку його вимішувати. Ось така в мене вийшла маса, яка готова до випікання. Бачите? Ось такої густоти. Я буду пересипати її форму. Форма у мене буде в вигляді тортівнички. І я низ застелила пергаментом, а бока змащу зараз маслом і буду виливати. І випікати я буду при сто вісімдесят градусів. Приблизно переливаємо в тортівничку. Я взяла підставку, бо тісто, самі бачите, воно не є дуже таке густе, щоб воно мені ніде не витекло випадково. Дуже добре. Ось так гарненько піднявся мій маковий корж. Ось так мій маковий корж спікся.
Випікався він в мене аж сорок хвилин, але ви вже дивіться по своїй духовці. Головне, щоб він спікся. І пробуйте шпажкою його. Шпажкою саме ліпше пробувати ось так по центрі. Якщо шпажка сухенька, значить все є окей. Якщо шпажка мокра, тримайте ще, поки вона не стане суха. І тепер я його так протримаю хвилин двадцять ще в формі, і після цього він вже буде охолодати і будемо далі продовжувати. Тепер, поки мій маковий корж холоне, ми зробимо сирний корж. Дивіться, я взяла кілограм сиру. Тепер до сиру додаю шістдесят грам масла, я його розтопила, чотири яйця, сметани двісті грам, цукру сто грам, ванільний цукор один пакетик вісім грам. І тут я маю цедру лимона і столову ложку лимонного соку. І ще я маю крухмаль, але крухмаль буду додавати чуть-чуть пізніше, як все, як всю масу переб'ю. Я перебила сирну масу до однорідності і тепер буду додавати крухмаль і ще раз перебивати. Моя сирна маса готова до випічки. Так виглядає мій корж випечений, дуже м'ягесенький. Як він вже повністю остигне, будемо його перерізати на половинку. Зараз в цю, в цю саму форму, в якої, в якій ми випікали маковий корж, будемо випікати сирний корж. Його трошечки потрясемо, щоб повітря вийшло. І ставимо випікати при такій же самій температурі сто вісімдесят градусів, але тривалість випікання сорок-п'ятдесят хвилин. Ось так випікся мій сирний корж. І так залишаємо його до повного вистигання. Ось дивіться, я зняла стінки з тортівнички. Нехай він вихолодає і буде. Дивіться, мій сирний корж майже вистиг. Я його зверху зрізала, так, щоб зробити його рівним. І він готовий для використання. Я його поки що відставляю в сторонку, а буду займатися маковим. Так, що в нас з маковим? Він вже гарно вистиг, він вже готовий, щоб з ним щось робити. Я хочу його перерізати на половинку. Ось так буде половинка. Буду різати, поки не розріжу. Так, я їх розрізала і тепер в мене є переварена вода без цукру, просто звичайна вода, бо наші коржі є солодкі і цукру нам не треба. Просто ось так перевареною водою добре їх треба змочити. Обидва. Щоб вони були м'ягенькі і щоб були смачні.
Я в чашу влила дев'ятсот грам вершків і зроблю з них крем і будемо перемазувати наші коржі. Ось так мої вершки збилися. Бачите, і вони готові. Так, будемо збирати наш тортик. Що я зробила? Я до нашої, до наших вершків додала столову ложку пудри. Ну і ванільку можете додати, якщо хочете. Крем наносимо на маковий корж. Рівномірно розподіляємо його по коржові. Крему даємо багато, бо у нас крему є. Тепер я дала сирний корж і рівномірно розподіляємо по ньому крем. Ось такий височенький в нас получився маківник сирник. Так, я ось так обмастила свого тортика, свого маківника зі всіх сторін, і по кругу, і зверха. І тепер я розігріла капельку вершків, п'ятдесят грам вершків, і додаю сюди шоколад. Ці вершки є горячі, і шоколад додаю в нього, щоб він розтопився. І зараз ще зверху я його капельку оформлю. І тепер в мене утворилася ось така шоколадна суміш. І я її перелию в баночку, у мене є така спеціальна баночка для цього. Можна взяти якусь паличку і ось так пройтися зверху, щоб узор трошечки помінявся в цю сторону і в цю сторону. Ось такий маківник сирник в мене получився. І зараз я його поставлю в холодильник хоча б на пару годин, щоб коржі добре натягнулися кремом, щоб вони були такі соковиті, щоб вони були смачні. О, і тоді я буду його різати і показувати вам, який він є в розрізі. Ну і що ж, мій тортик чи перекладний постояв в холодильнику трошки, бо вже, знаєте, як хочеться покушати його вже. <laughs> І будемо різати. Будемо різати, щоб подивитися, який він в розрізі. Ой, ріжеться дуже легесенько. Ріжеться прекрасно. Oh my God! Це красотіще. Отак поверну до вас, щоб вам було видно, який він є в розрізі. І зараз покажу вам, який він отут в мене на тарілочці. Прошу подивитися.
Вигляд казковий, я вам скажу. Це є казковий вигляд. Я ще не знаю, який він на смак, але на вигляд він є казковий. І зараз будемо пробувати цю смакоту. І я ще маю, отут я зробила каву з кардамоном. Я вам дам посилання під низом під відео. Кого зацікавило, то можете подивитися, як зробити каву з кардамоном. Це який він м'ягесенький. Ось так він дуже високий. Ще крем не повністю весь втягнувся. Бачите, він ще не захолонув навіть, він ще не втягнувся. Але сам пляцок є дуже м'ягенький. Вже м'ягенький. А як він ще постоє натягнеться, то він буде набагато м'якший. Oh my God. Ви знаєте, який вигляд, то такий і смак. Що я вам хочу сказати? Як гарно виглядає, то він і такий смачний є на смак. Обалденно смачно. І тепер тако з кавусею. Ой, господи. Що ще можна хотіти? Дуже і дуже смачно. Дуже смачно. Надзвичайно смачно. Так що, кому сьогодні сподобався мій перекладений чи тортик, маківник з сиром, називайте як хочете його. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтеся, хто не підписався. О, і пишіть коменти свої. І до слідуючих цікавих і смачних зустрічей. Па-па! А ми йдемо смакувати. Дуже смачно. Надзвичайно смачно.